Вітаю вас на каналі ПЛІНЬ! З вами знову я, Настя. І сьогодні прийшов час нашого другого уроку. Але перш ніж ми почнемо, я б хотіла запросити вас до свого телеграм-каналу, де ми з вами зможемо стати ближче один до одного, де ви зможете показати мені свої творіння, а я зможу дати фідбек. Це було б круто, правда? Тож, будь ласка, переходьте за посиланням в описі, ви або, можливо, ваші батьки, і саме там будуть і анонси нових уроків, і можливість лишати коментарі та спілкуватися зі мною напряму. А сьогодні я підготувала для вас завдання, на якому ми дослідимо нові інструменти. Ми ще глибше дізнаємося, як працює палітра в програмі ibisPaint, як підібрати гарні гармонійні кольори. І разом з вами намалюємо ось такого монстрика. Чудернацького монстрика, котрий сам сірий і бляклий, але дуже любить веселкові кольори і тому вирішив вдягнути такого милого светрика. Отож, досить балачок, давайте починати.
Відкриваємо нашу програму ibisPaint. На головній сторінці обираємо My Gallery, моя галерея. І тут у нас є наші малюнки. Ось цей монстрик, котрого ми з вами сьогодні і намалюємо. Створюємо новий лист дві тисячі пікселів на дві тисячі пікселів. Тиснемо ОК. Спочатку хочу розповісти тобі про інструмент, який потрібно вимкнути. Це піпетка або швидкий вибір кольору з полотна. Він часто активується, коли ми затискаємо і тримаємо рукою під час малювання. Це незручно. Тож заходимо в налаштування, обираємо Quick Eyedropper і вимикаємо повзунок навпроти нього. Ще один інструмент, про який я хочу тобі сьогодні розказати, називається стабілізатор. Він призначений для того, щоб робити рухи нашої руки чіткішими, щоб наші лінії виходили плавнішими. Коли ми просто малюємо хвильку з вимкненим стабілізатором, вона виходить така, хаотична. Як ми її малюємо, так і виходить. Але коли ми вмикаємо наш стабілізатор, то хвиля буде ставати плавнішою. Ось такою. Це треба відчути. Тому прямо зараз візьми і спробуй ввімкнути та вимкнути стабілізатор. Тільки дивись, там є знизу ще два режими. Реальний час або після. Real time або after. В реальному часі, коли ми проводимо лінію, вона одразу вирівнюється і стає плавнішою прямо зразу. Але якщо after, тобто після, то лінія стає плавнішою після того, коли ти вже відпустив пензлик, відірвав руку від планшета.
Дуже зручно тоді, коли в тебе трясуться ручки і лінії виходять кривенькими. Цей режим вирівняє їх і вирівняє навіть кружечок, і вирівняє навіть трикутник. Ой, тільки дещо не так, як ми очікували. Тому цей режим треба вмикати, коли вже розумієш його. Але з часом ти наберешся досвіду і все будеш розуміти. Зараз ми вмикаємо наш стабілізатор і почнемо малювати. Беремо чорний колір, стандартний пензлик і малюємо йому голову. Ось таку овальну. Начебто непогано. До речі, минулого разу я зовсім забула вам пояснити одну цікаву функцію. Це збільшення або наближення і зменшення або віддалення нашої картинки. Двома пальцями ми можемо наближувати, віддаляти і повертати нашу картинку. Ось так, зовсім не складно. Використовуйте це тоді, коли вам зручно. Наблизили і малюємо одне око і інше. Добре, витирачкою можемо, як завжди, підправити те, що нам не вдалося, те, що для нас лишнє. Тепер намалюємо зіниці. Так, посмішку маленьку, гарненьку. Я б ще хотіла додати зубки, як у маленького вампірятка. Ось так. Добре, давайте зробимо брівки. Чудово! Тепер я хочу намалювати волосся. Він у нас буде кучерявчиком. Ось так, наче хмаринку, малюємо хвильки. Раз, два, раз, два. Більші, менші, довші, ширші. І, врешті-решт, ось така хмаринка у нас з волосся на голові. Витираємо лишнє. Підправляйте все, що вам не подобається.
Ось так. Добре. Тепер давайте далі. Намалюємо йому шию. Так, і ще одна дужечка. Тепер з'єднаємо. Ось так. Тепер плечі. Одне. І друге плече. Чудово. Тепер вниз. Хочу, щоб у нього були довгі такі рукави, котрі аж по землі волочаться. Светр трішки на виріст. Здоровий на нашого монстрика. Цікаво, хто йому його зв'язав. Ось так. Ну, тепер ніжки. Донизу, вбік, завернемо. І донизу. Ось така ніжка. І друга точно так само, тільки дзеркально. Ось так. Не хвилюйтесь, якщо у вас виходить трішки інакше. Наші рукава мають отвори. Підправляємо, коли щось не вийшло. Не хвилюйтесь. Ставте відео на паузу, зупиняйте, якщо вам потрібно, і робіть у своєму темпі. Тепер робимо смужки. Ось так. Є. Добре. Ось це лишнє треба витерти. Угу. А тут треба трішки домалювати, щоб наша фарба відерцем не витікала на сусідні ділянки. Ось так. Чудово! Тепер можемо зафарбовувати.
Давайте подивимося на панель кольорів. Як я вже пояснювала вам в минулому уроці, у нас є загальне колесо, де є всі відтінки нашої веселки. Від червоного і знову до червоного, якщо рухатися по колу. Таким чином ви можете обрати будь-який. Будь-який головний відтінок. А ось тут ми будемо обирати яскравість та насиченість нашого кольору. По оцій лінії від білого до червоного у нас насиченість, тобто наскільки наш колір червоний. А ось тут від чорного до червоного, наскільки наш колір яскравий. Бачите? Ось так ми вибрали найяскравіший і найнасиченіший червоний, а тут чорний, найтемніший. Тут білий, і по цій стороні ми рухаємось до чорного відтінками сірого. Також, якщо нам необхідно вибрати відтінки сірого, обираємо чорний і ось тут будемо рухати наш повзунок. Таким чином буде змінюватися темнота або яскравість нашого кольору від чорного до білого. Тут у нас панель запам'ятованих кольорів і панель недавніх кольорів. Тобто, якщо ви обираєте якийсь відтінок, ну, наприклад, жовтий, ось, обрали і помалювали ним трішки, то тоді ви відкриваєте панель кольорів і ваш жовтий колір ось тут, в недавно використаних кольорах. А це всі попередні, які були до жовтого. Якщо нам потрібно запам'ятати якийсь колір, то ми тиснемо, тримаємо і обираємо Entry, тобто додати. І наш відтінок буде тут. Також можемо видалити будь-який непотрібний нам відтінок. Ось, затисли Entry і додали сюди наш жовтий колір, який у нас на даний момент обрано. А цей давайте видалимо. Можемо рухати, обирати будь-який колір, відтінок. Ось тут він у нас одразу відображається, як ми його вибрали. І додаємо сюди, щоб запам'ятати на майбутнє. І потім уже не шукати. Отож, беремо чорний колір і таким кольором будемо фарбувати волосся, тільки на новому шарі. Створюємо новий шар для фарбовки, обираємо відерце і тиць. Все, як ми любимо, дуже швидко і легко волосся стало чорним. Тепер давайте візьмемо сіріший колір. У нашого монстрика буде сіра шкіра. Він весь сіренький і бляклий, але любить яскраві кольори. Оп! Обличчя стало сірим і ніжки.
Тепер варто зробити йому оченята. Бровки нехай будуть білими, а оченята зробимо якимись яскравими. Нехай будуть блакитними, ось такими. Отак, мені подобається насичений яскравий колір. А тут ми зробимо веселку. І ви якраз потренуєтеся обирати кольори. Спочатку беремо червоний, вибираємо відтінок, який приємний оку, не занадто яскравий, щоб не було аж важко і боляче дивитись. І тиць. Спочатку червоний, потім рухаємось по колу. Жовто-гарячий, тиць. Потім жовтий. І так далі. Далі який у нас? Зелений, вірно. Дійшли до бірюзового та блакитного кольорів. Темно-синій. Бачите, ось вона наша веселочка. Це останні використані нами кольори. Тепер фіолетовий і рожевий. Навіть малиновий. Давайте трохи ніжніший рожевий пустимо на рукавчики. Ось так. Ну що, дивіться, монстрик уже готовий, такий яскравий. Збережемо його. Як я вас навчала, Save Image, JPEG, ОК. І збережено до нашої галереї. А ще покажу вам, як подивитись відео. Коли ми натискаємо «Повернутись до нашої галереї», ми можемо побачити ось такий маленький трикутничок. Це перегляд відеозапису. Дивіться, тиснемо і бачимо, як ми малювали нашого чоловічка. Дуже цікаво і можна показати іншим. Для цього треба зберегти. Тиснемо сюди і обираємо із цього всього списку обираємо Time-lapse Video, тобто швидке відео. А далі довжина нашого відео від шести секунд аж до трьохсот. Зазвичай вистачає десь шість-десять секунд, можна тридцять, але не більше. Обираємо десять секунд, підтверджуємо ОК. І все, наше відео створюється і збережеться у галерею, де ти зможеш показати його всім, кому захочеш. Ось такий чудовий у нас чоловічок. Я задоволена результатом. А, точно, тут же ж треба натиснути «Зберегти відео». І тепер вже точно воно збережене. Ось так.
Дякую вам, що малювали разом зі мною. Я сподіваюся, що у вас все вдалося. Якщо ж раптом є якісь запитання, обов'язково пишіть в коментарях, і я залюбки відповім. До зустрічі на наступному уроці. Па-па!